Ферменти – це каталізатори біохімічних реакцій. Один із ферментів, білок каталаза, виявлений в клітинах усіх аеробних організмів і навіть у деяких анаеробів. Він прискорює розщеплення гідроген-пероксиду до води та кисню. Зокрема, активність каталази можна спостерігати в клітинах водної рослини елодеї. Відщипнемо листок і помістимо його на предметне скельце. Для активації ферменту додамо кілька краплин гідроген-пероксиду. Спостерігаємо активне виділення молекулярного кисню. Бульбашки газу можна побачити навіть неозброєним оком. Якщо виготовити мікропрепарат, накривши листок елодеї в розчині гідроген-пероксиду покривним скельцем, ми зможемо спостерігати виділення бульбашок молекулярного кисню за допомогою мікроскопу. Для досліду візьмемо зразки вареної та сирої бульби картоплі. Помістивши їх у пробірки, зальємо розчином гідроген-пероксиду. Спостерігаємо активне виділення бульбашок у пробірці з сирою бульбою. В пробірці з картоплею термічно обробленою змін не спостерігається. Отже, під впливом термічної обробки відбувається деструкція або денатурація білка каталази, і він втрачає свої каталітичні властивості. У наступному досліді перевіримо наявність та активність каталази у клітинах тварин. У дві пробірки поміщаємо зразки м'язів. У першу оброблений гарячою водою шматочок м'яса, у другу – сирий зразок. У пробірці з сирим м'ясом спостерігається активне виділення пухирців кисню. Досліджено, що одна молекула каталази еритроцитів здатна розщеплювати за одну хвилину 5 на 10 в шостому ступені молекул гідроген-пероксиду. В іншій пробірці активного розщеплення H2O2 не спостерігаємо. Отже, на активність каталази впливає температура. Швидкість ферментних реакцій збільшується при підвищенні температури, проте при нагріванні вище 40 градусів Цельсію багато ферментів підлягають денатурації і втрачають активність.